Добрий день, діти! Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі, там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас весна. Весна йде, усіх будить, а допомагають їй сонце, вітер. Про це написав Василь Сухомлинський, відомий поет. Пропоную послухати його оповідання «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Скрізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашептав весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря, а весна йде полями, заквітчалась квітами, красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Діти, хто спав усю зиму? Правильно, спав усю зиму клен. А хто прилинув та розбудив клена? Молодці! Весняний вітер прилинув та розбудив клена. Що розповів вітер? Вітер розповів, що вже наступає весна і треба прокидатися. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Усі люблять весну, тому що весною можна довше гратися на вулиці, насолоджуватись весняним сонечком і вітерцем.
Діти, сьогодні пропоную вам намалювати весняну квітку гіацинт. Погляньте, яка вона гарна. В неї є багато квіточок різного кольору. Ще вона має продовгуваті зелені листочки та стовбур. Тож зараз пропоную намалювати спочатку стовбур, а потім зелені листочки. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, зайву залишаємо на стаканчику, вмочуємо пензлик в зелену фарбу та малюємо стовбур. Будемо розпочинати малювати його знизу вверх. Малюємо пряму лінію. Тепер малюємо продовгуваті зелені листочки та замальовуємо їх всерединці. Якщо не вистачає фарби, ще набираємо. І з іншої сторони малюємо листочок. Коли намалювали листочки, пензлик треба вимити та поставити його у скляночку. Тепер ми будемо малювати незвичним способом. Беремо трубочку, розрізану на п'ять пелюсточок, вмочуємо її у фарбу. Я взяла рожеву. Ви можете взяти і жовту, і білу та червону фарбу. І біля стовбура малюємо ось такі квіточки. Квіточки знаходяться навколо стовбура.
Коли намалювали багато квіточок, беремо вушну паличку, вмочуємо її у жовту фарбу та малюємо кожній квіточці серцевинку жовтим кольором.
Такий гарний гіацинт у нас з вами вийде в кінці. Спробуйте й ви намалювати такий, а я буду чекати ваші фотографії.